Корпуси Ужгородського національного університету мовчазними свідками історії побачила й закарбувала у світлинах кандидат історичних наук, директор Музею історії УжНУ Марія Майороші. Фотографувала будівлі практично рік. А фотовиставку присвятила 78-й річниці найбільшого вишу Закарпаття.
Ідея виставки виникла досить давно, минулого року так точно, тому що є тут фотографії, зроблені ще осінню минулого року. Ідея виникла така, тому що я дуже люблю фотографувати з самого дитинства, це моє хобі, що фотографувала на мильниці, як їх тепер модно називати. І я часто виставляю фото міста Ужгорода, там десь в соцмережах. І отак в мене прийшла така ідея, що якщо я фотографую місто, чому не зробити таку якусь фотовиставку до Дня університету.
Корпуси УжНУ старовинні, багато з них є пам'ятками архітектури регіонального значення.
Я, наприклад, дивилася, коли сонце спеціально десь гарно падає, було декілька варіантів фото, і потім я обирала з тих, які я вже сама наробила, ті, які мені найбільше припали до душі. Ну і трошки, ви бачите, ретуш, тому що можемо глянути на фізичний, чому він чорно-білий, тому що ця у мене споруда асоціюється саме з чорно-білим кольором. Вона така більш велична мені в ньому виглядає. Тут же, наприклад, хімічний я бачила в такому більш яскравому, жовтому, і сонце якраз так гарно падало, тому трошки сильніше десь, скажімо, кольорова гамма я вже дивилася сама чисто з своєї точки зору.
На виставці 10 світлин. Корпуси показано в різні пори року. Кольорова гама споруд впливала на вибір пори року, каже авторка фотографій.
Це все інтуїтивно, тобто я просто, наприклад, БАМ у мене весна, так? Тобто я якось, коли БАМ зимою, він мені дуже суворий, тобто там нічого немає навколо, дуже холодно, вітри. Осінню, якби там, не знаю, мені якось не складалось, мабуть, так обставини, а БАМ мені чомусь завжди асоціація з весною, коли все квітуче, все гарне, білий фон, і я бачила саме оцю кольорову гаму весною. Наприклад, медичний мені саме осіннє фото чомусь захотілося, тому що набережна осінню, вона така досить, незвичайно красива в барвах, і його барви мені відповідали осіннім барвам.
А фотографуючи будівлі, пані Марія намагалася відшукати незвичні ракурси.
Завжди подобається за чогось виглядати. Наприклад, якщо ви подивитесь кожну роботу, то зазвичай є на передньому плані щось, а вже ззаді є споруда. Мені більш подобається, коли є якась ще композиція, не просто сфотографували, наприклад, споруду. Я люблю дивитися часто віддзеркалення, якщо якесь є, наприклад, як в ректораті видно на фотографії, да? Тобто наш цей корпус, в якому ми зараз стоїмо, він дуже багато має вікон, відповідно, я там акцентувала увагу саме на відображенні. Там гарний парк, відповідно, мені подобалося. Наприклад, якщо ви подивитесь на хімічний, так, тобто там трошечки дерев багато, тому що такий гарний, ніби малесенький, але такий міні-парк. Я намагалася знайти ось саме цей ракурс, коли дерево є десь поблизу.
Так сталося, що з 2020 року день народження в УжНУ не святкують масштабно.
Спочатку була пандемія, не дозволяла нам заходи, які пов'язані з подоланням наслідків пандемії. Потім розпочалася війна, тому ми відзначаємо. Ми відзначаємо в якомусь нестандартному форматі. В цьому році це була ініціатива директора музею історії Марії Майороші, яка заодно, що вона є директором музею, є викладачкою, вона також фотограф. Марія називає себе любителем, але я вважаю, що вона професійний фотограф, тому що її світлини, вони вже розлетілися у світових медіа.
Студенти вишукують на світлинах свої корпуси і розповідають про те, за що найбільше вдячні університету.
Найбільше він дав мені певні знайомства з хорошими людьми, з хорошими викладачами, дає певну методологію та взагалі цікавість до цієї науки.
Подобається Артему й ідея такої виставки.
Гарна виставка. УжНУ має дуже гарні будівлі цих факультетів, вони розкидані по місту, що мені, власне, дуже подобається. Власне, фотографія це в моєму факультету це є фотографія ректорату, фактично. І цей чехословацький стиль, обожнюю його.
Світлини згодом перенесуть до музею історії УжНУ, де така фотовиставка діятиме на постійній основі, каже Мирослава Ленділ.
Я вважаю, що ці світлини на холстах, після того, як вони помилують наше око, вони будуть гарними експонатами музею історії УжНУ. Ну, а для кожного відвідувача ректорату чи факультету історії міжнародних відносин, а в нас є багато відвідувачів, тут студенти, викладачі, батьки наших студентів, абітурієнти, випускники, це буде також нагадування про ті будівлі, де вони навчалися, навчаються чи будуть навчатися. Ну, а для нас далі це буде наше розширення нашої експозиції, нашого музею історії.
А в холі ректорату фотовиставка «Мовчазні свідки історії» триватиме до кінця листопада.